Якщо ви вчите слова в англійській не так, як я покажу в цьому відео, вважайте, що ви їх не вчите. Та не дивуйтесь, що у вас маленький словниковий запас. Всім англійська, я Дмитро Дадак. В цьому відео ми з вами вивчимо слово food, що означає їжа. Але по-справжньому вивчимо. Тому що просто вивчити слово food і думати "Ну, від цього немає сенсу.
Ура, я вивчив нове слово.
Який сенс від того, що ви знаєте слово food, якщо ви не знаєте інших фраз, слів, які з'єднуються з цим словом та утворюють зовсім інші значення? І якщо ви будете вчити так кожне слово, you will skyrocket your vocabulary. А зараз беріть ручку, зошит, все обов'язково повинно бути записано, and let's get it started. Ну що, поїхали? Якою в нас може бути food, їжа? Їжа може бути good. Я думаю, що це слово знають всі, найпопулярніше, напевно, слово в світі. Це просто хороша, нічого складного. Наприклад, the hotel was nice and the food was really good. Готель був nice, чудовий, і їжа була реально хороша. Нічого складного немає. Записуємо все обов'язково. Далі, їжа в нас може бути delicious або tasty. Це означає смачна. Tasty – це смачна просто, да, а delicious – це вже як very tasty, типу дуже смачна. Ось, наприклад, давайте подивимося на наш приклад. Thanks for dinner. The food was delicious. Дякую тобі за вечерю. Їжа була дуже смачною. До речі, в, якщо ви додивитеся відео до кінця, ви зможете отримати всю цю таблицю повністю. В кінці відео я скажу, що робити, щоб її отримати. Далі, їжа може бути fresh, свіжа. Наприклад, The food is all so fresh. The food is all so fresh. Вся їжа ну дуже свіжа. Нічого складного. Fresh. Далі їжа може бути healthy. Здорова. Наприклад, We try to give the kids good, healthy food. Ми намагаємось давати дітям хорошу, здорову їжу. Healthy. Ви можете, до речі, повторювати за мною, щоб тренувати вимову. Далі їжа може бути nutritious. Nutritious. Це поживна, да, коли ви поїли, і ваш живіт повний довгий час. Поживна. Nutritious. Наприклад, дивіться. The food was nutritious, but not particularly tasty. Їжа була якби поживна, але ну не зовсім смачна. Ось так. Далі, їжа може бути plain або simple. Це слова синоніми. Це, знаєте, як проста їжа. Що мається на увазі? Без ніяких додавань, соусів, от просто проста їжа в його як прямому от розумінні. Наприклад, he liked eating simple food, nothing spicy. Він любив, йому подобалось їсти просту їжу, нічого гострого. Spicy, да, гостре, і якраз наступна наша Е, да, слово це spicy. Це просто от, буквально гостра їжа, яка пече в роті. Да? Ось я, наприклад, не люблю spicy food. Наприклад, Spanish food is not usually very spicy. Іспанська їжа не є зазвичай гострою, не завжди вона гостра. Spicy. Spicy. Окей, good. Далі їжа може бути hot. Гаряча. Наприклад, she wanted a rest and some hot food. Вона хотіла відпочинку and some hot food. І трошечки, да, гарячої їжі. And some hot food. Далі їжа також може бути як гарячою, так і cold. Холодною. Нічого складного абсолютно. Наприклад, uh, the cafeteria only serves cold food. The cafeteria only serves cold food. Uh, ця як і столов, не столова, їдальня. Яка столова? Їдальня якби подає холодну їжу. Лише only. Їдальня подає лише холодну їжу. До речі, таке ж саме відео з таким же самим розбором, але, звісно ж, про інше слово, слово гроші, money, вже є в мене на каналі. Десь тут справа зверху буде підказка. Відкривайте, зробіть собі нову закладку і наступним відео дивіться його. Приємного перегляду. Далі, дивіться, їжа та може бути Italian, French, Chinese і так далі. Тобто італійська, французька, там, українська, будь-яка food, їжа. Наприклад, The restaurant serves delicious Italian food. Тобто ресторан, да, подає смачну італійську їжу. Далі. Їжа може бути exotic. Exotic, та, екзотична, якась незвичайна там з якихось інших країн і так далі. Наприклад, дивіться. The shop specializes in selling exotic food like kangaroo and crocodile meat. Тобто магазин спеціалізується, да, на продажі якоїсь екзотичної їжі, щось на кшталт кенгуру або не кенгуру, а кенгуру, кенгуручого м'яса крокодилів та кенгуру, ось так скажемо. Ще раз. The shop specializes in selling exotic food like kangaroo and crocodile meat. Так, спеціалізується на продажі екзотичної їжі на кшталт м'яса кенгуру чи крокодила. Окей? Далі, дивіться, їжа може бути fatty. Fatty. Це яка жирна від слова fat, да? Жирна їжа. Яка жирна, яка їжа жирна. Жирна їжа. Наприклад, якби злімітуй, да, обмеж свій прийом жирної їжі. Limit your intake of fatty foods. Да? Limit your intake of fatty foods. Да? Ти обмеж свій прийом е, жирної їжі. Далі, дивіться.
Є ось така ще таке слово starchy foods. Fatty foods і starchy foods. Це крохмалиста їжа. Да. Наприклад, ось такий приклад, дивіться у нас. Starchy foods include bread, rice, pasta and potatoes. Крохмалиста їжа включає бре, bread, кажу, хліб, рис, паста і е, картопля. Starchy foods include bread, rice, pasta and potatoes. Окей? Далі. Це вже у нас дієслово. Що ми можемо робити з їжею? Правильно, ми можемо її eat, їсти. Я думаю, це більшість знало, але тим не менше. Він сів в кутку і з'їв свою їжу. Нічого складного. He sat in the corner and ate his food. Він сів в куточку і з'їв свою їжу. Ми можемо їжу також cook. Готувати. I don't like cooking food. Я не люблю готувати їжу. I can't. Я не вмію. I have to cook some food for this evening. Мені потрібно, мені треба приготувати їжу на вечір. Да? I have to cook some food for this evening. На цей вечір. Далі в нас вже зустрічалося слово в цьому вище. Serve. Serve. Це означає подавати. Подавати. Не в тому плані, що подати там, наприклад, телефон. Це в нас pass. Can you pass me? А serve – це, знаєте, ну, обслуговувати, подавати за стіл і так далі. Ну, ось наприклад. She served food and cleared tables all evening. Вона подавала їжу і прибирала столи весь вечір. Ось такий у нас приклад. Далі, ми що можемо робити з їжею? Ми можемо її chew. Да, це слово так читається. Chew. Це означає жувати. Жувати. Наприклад, дивіться. He chewed, it, he chewed the food slowly and carefully. He chewed the food slowly and carefully. Він пережовував їжу повільно і, як це правильно сказати, обережно, тщательно. Ви зрозуміли, напишіть, як це буде. He chewed the food slowly and carefully. Окей? Chew – жувати. Коли ми пожували їжу, нам треба її що? Нам треба її swallow. Да, її треба ковтнути. Swallow – це ковтати. Ну, наприклад, дивіться. While she was ill, she had trouble swallowing her food. Коли вона була хвора, їй було, ну, важко ковтати їжу. Да. Ну, дослівно, вона мала проблеми, ковтаючи її їжу. While she was ill, she had trouble swallowing her food. Swallowing her food. Окей? Далі. Їжа у нас ще може що робити? Правильно. Перетравлюватись. Digest. Digest. Нічого складного. Ну, наприклад, дивіться. Chewing your food well helps the body digest it more efficiently.
Пережовуючи, добре пережовуючи їжу, chewing your food well, допомагає вашому тілу перетравлювати їжу більш ефективно. Дуже-дуже гарна порада, до речі. Далі ми можемо, не ми можемо, а їжа може мати запах, да? Smell. Мати запах. Ви, тобто ви кажете, ось, наприклад, дивіться, The food smells bad to me. Їжа пахне мені, ну, не дуже. Ви можете також сказати The food smells good to me. The food smells bad to me. Да? Тобто має запах. Smell. The food smells, як ви кажете. Ось. Також їжа, наше останнє, до речі, да, слово, вона може мати смак. Да? Тобто ви кажете, там, ну, а не обов'язково їжа, ви можете сказати і, от, наприклад, як в цьому реченні, The soup tastes good. Тобто, ну, дослівно, цей суп має гарний, якби, смак. Ну, тобто він смачний. Цей суп смакує мені смачно.
Ну що, от тепер ви вивчили слово food. До речі, якщо ви хочете отримати таблицю з уроку, треба підписатись на мій інстаграм і напишіть мені в Директ п'ятсот дев'яносто сім. Якщо вам сподобалось це відео, але ви мені не дасте про це знати, то я це сприйму так, начебто воно вам не сподобалось. І більше не робитиму такі відео. Для цього придумали лайки та коментарі. Якщо вам корисно, подобається, ви хочете ще, тоді поставте лайк цьому відео та напишіть плюс в коментарях. Лише так я зможу це зрозуміти. І з величезним задоволенням зроблю вам ще такі відео. А зараз всім дякую за перегляд, всім англійська і до зустрічі в наступному відео.